Наразі через два місяці після того, як Зеленський підписав указ про введення санкцій, ані від Зеленського, ані від його офісу, які були зобов'язані нам це пояснити, ми цю відповідь не отримали. Отримали ми її таким непрямим, не безпосереднім шляхом в контексті того, про що зараз тут говорилося. Передусім, на минулому тижні до Верховного суду України надійшов відзив від відповідача Зеленського, якого представляє один з юристів його офісу. І у цьому відзиві на питання, а що взагалі було підставою, які факти, яка діяльність Петра Порошенка була підставою для впровадження санкцій, нам відповіли півторама сторінками копіпасту закону. Я розумію, що не всі на цьому знаються, а сенс в тому, що копіпаст закону не дає відповіді на питання чому. Якщо ви відповідаєте на питання, чому ви запровадили санкції, відповідно до статті такої закону, такого президент має право вводити санкції, це не відповідь. І ми це розуміємо, і суд це розуміє. Я сподіваюся, що ми від суда, до речі, нас за тиждень лише, сімнадцятого квітня, буде перше засідання в цій справі, впровадження позову про скасування цих санкцій. Сподіваюся, що суд це також прокоментує. Але, хоча це не є тема нашого брифінгу, я скористаюся нагодою, оскільки я сказав про цей відзив, я вам покажу, що ми ще отримали з, з офісу. Знову ж таки, це не про цю тему, але офіс розписався. Ці документи, які отримані офіційно, вони більш не є ані службовими, ані таємними, ані навіть Д С К. Була переписка після всіх питань від ЗМІ, від нас, від інших людей, навіть не зацікавлених в цій справі. А що було б? Чому, чому указ президента, чому текст указу президента, додатку до рішення Р Н Б О, був виправлений? Чому там було три помилки? Чому вони неправильно вказали податковий номер Порошенка, що робить санкції никчемними? Чому вони написали, що Віктор Медведчук досі громадянин України? Чому вони неправильно вказали дату народження Костянтина Жеваго? Жодної відповіді не було, зараз ми її отримали. Була підміна. Був тринадцятого числа, дванадцятого числа Р Н Б О, секретар Р Н Б О, пан Олександр Литвиненко пише на Офіс президента, що він надсилає підписане Зеленським рішення Р Н Б О з додатками. Вже тринадцятого вони пишуть, будь ласка, поверніть нам. І, напевно, вони вже знищили цей примірник, поверніть нам оригінальний примірник цього додатку, бо там щось не так. Не пояснюю, що, ми знаємо, що. Бо вони удають, що проблем немає, але насправді в них є проблеми. Вони підмінили, фактично фальсифікували указ президента вже після його видання. Але до нашої ситуації знову.
Ми чули від президента Зеленського єдине пояснення на цю тему. Це було пояснення, яке він дав по дорозі до, до Мюнхену, на Мюнхенську конференцію, де ми вперше почули від, від віце-президента Сполучених Штатів Венса, що Сполучені Штати міняють зовнішньополітичний курс не на користь України. Напередодні цих новин ми почули від Зеленського на брифінгу, де він пояснив, що а, так дуже-дуже довго і дуже незрозуміло відповідаючи на питання, чому, звідки ці санкції, що виводилося мільярди гривень, що використовувалися фонди начебто на підтримку військових, а вони мили гроші і передають членам своєї партії. Це пряма реч Зеленського, це його слова, не наша. І, і він посилається на фінмоніторинг. До речі, може це трохи не, не чітко прозвучало, в нас є дві структури в Україні, які називаються фінмоніторингом. Є Державна служба фінмоніторингу, голова якої Пронін входить до Ради національної безпеки України, і ми весь цей час до останнього моменту, до, до, до вчорашнього дня, вважали, що це єдиний фінмоніторинг, який задіяний у механізмі санкцій, бо була така інформація від Мінекономіки. Є ще другий фінмоніторинг, це Департамент Національного банку України. Вони обидві ці структури мають бути незалежними. Вони обидві задіяні у міжнародних стосунках України. Якщо наші партнери бачать, що ці структури використовуються для політичних, політичного тиску, для переслідування опозиції, це негайно означає, що будуть наслідки. Фінмоніторинг може бути відключений, як Держслужба фінмоніторингу, може бути відключений від механізмів, які забезпечують їм можливість виконувати завдання фінансової розвідки. Тобто, просто кажучи, з Україною припинять ділитися інформацією по лінії саме міжнародної співпраці фінмоніторингу, фінансової розвідки. А якщо побачать, що Нацбанк і його департамент фінмоніторингу задіяний так само в політичному переслідуванні, наслідки будуть вже для всієї економіки України, бо це компрометація Національного банку. І ось е, приходить новина про те, що саме Нацбанк прийшов з питаннями до благодійних фондів. Як воно відбувається? Е, Нацбанк надсилає запит у банк, який обслуговує рахунок, робить проводку. Але питання Нацбанку – це насправді не питання. Коли Нацбанк до вас приходить з питаннями, це означає, що в нього вже є своя версія. Вам дають шанс щось пояснити, яка ваша думка з цього приводу, але, скоріш за все, вас, на вас вже очікують неприємності від Нацбанку. Вашу, вас або оштрафують, або вам заблокують в майбутньому можливість здійснення таких операцій. І те, що Нацбанк приходить з питанням, яке дословно звучить як «А чому ви так багато донатите Зе Се У?»
І, і це вже, це вже караул, це вже повна катастрофа, бо це означає, що Нацбанк дійсно зробить щось, щоб припинити е, саме цю операцію. Колеги про це сказали досить лагідно, я, я не можу, вважаю, що в мене немає такої можливості, бо е, коли банк втручається в такому контексті і дає зрозуміти, що е, будуть наслідки того, що ви забагато грошей перевели на З С У, на, на потреби З С У, це означає, що хтось за це заплатить своїм життям. І не працівники Нацбанку, а ті, для кого така зброя мала бути придбана. Повертаючись до нашого питання, як ці речі пов'язані? Ми дуже уважно стежимо за певними ресурсами, які деякі люди називають медіапомийки, а деякі люди називають їх телеграм-канали, наближені до Офісу президента. Є такий впливовий, начебто, телеграм-канал, який називається «Труха». Три дні тому там було оприлюднено таку дуже чорнушну новину, суть якої в тому, що банк Порошенко оштрафували за відмивання незаконних доходів. Там брехня все, я навіть не буду до контексту повертатися, але там написано, що Порошенко встиг вивезти з України майже півтора мільярди гривень. І ось це вже для нас певний маркер. Чому? З самого початку, з дев'ятнадцятого року, ми з досвіду просто, зі спостережень знаємо, що що в пана Андрія Портнова на думці, то в пана Володимира Зеленського на язиці. І навпаки. І деякі незрозумілі коментарі Зеленського можна зрозуміти, якщо уважно подивитися, що в той самий час, чи, чи, чи через деякий час писали ресурси, наближені до Портнова. І це нам пояснює, що мав на увазі Зеленський. Станом на дванадцяте лютого, коли він підписував указ, у нього була, був якийсь паперець, був якийсь документ, де, ймовірно, і я переконаний, що так воно і є, коли ми дізнаємося це, коли ми побачимо ці документи, там, скоріше за все, таке буде. Було написано, що Порошенко, чи пов'язані з ним структури, для них це те саме. Вони не бачать сенсу розрізняти Порошенко і юридичну особу. Але Порошенко незаконно здійснив виплату дивідендів саме на суму півтора мільярди гривень. Там насправді ми зрозуміли, ми, ми відстежили, що це може бути за проводка. Це на суму один і три мільярди гривень. Те, що Фінмон, саме Фінмон Національного банку України, тобто Нацбанк України, в нього могла бути ілюзія, що це незаконна проводка. Ми знаємо, що це за проводка, ми на сто відсотків впевнені, що вона була законною, можемо це пояснити. Але вони так собі це дозволити це вже не можуть, бо вони не можуть розкрити карти. Якщо вони зараз скажуть, що Зеленський дванадцятого лютого мав на увазі це саме, то питання буде вирішено за п'ять хвилин. Тому вони одночасно наїжджають на всі структури, якось пов'язані з Порошенком. Благодійний фонд Порошенка пов'язаний з Порошенком? Ну, в певному сенсі так.
Хоча Порошенко не отримує з нього гроші, Порошенко не, не проводить, як вони пишуть, не прокручує гроші через банк, але ім'я є, є. Тобто йдемо до нього. І фонд Порошенка отримує претензії від Нацбанку. Фонд в справах громад пов'язаний якось з Порошенком? Ну, якось пов'язаний. Так само отримують претензії. І це означає для нас, що люди, яким ми вимушені протистояти, і це президент Зеленський і його команда, для нас вони відповідачі, для нас, у нас з ними взаємовідносини дуже конкретні. Вони готові платити, тобто вони готові, що інші люди заплатять таку ціну, як скорочення постачання обладнання до З С У, в тому числі, в тому числі дронів, бо дрони це зараз всі, всі це розуміють, не всі розуміють, що таке лазня мобільна, але вже всі розуміють, що дрон – це життя. Якщо у вас менше дронів, ви втрачаєте, втрачаєте бійців. Вони готові за це платити. Вони готові платити компрометацію одночасно і Нацбанку України, і фінансової розвідки України. Вони готові, що спроможності фінмоніторингу реально боротися з фінансовою злочинністю будуть скорочені через те, що вони його використовують, використають для своєї політичної гри. І е, ми впевнені, що е, якщо в контексті фінмоніторингу це, там можуть бути різні інтерпретації, але в контексті того, що стосується тиску на благодійні фонди, який веде до скорочення допомоги З С У, це вже дорівнює, це вже доходить до того, що називається державною зрадою. Якщо ви умісно, хоча у вас і не є, може, ваша пряма мета, щоб дронів стало менше, але ви умисно робите, вчиняєте такі дії, які ведуть до цього, і вам байдуже на ці наслідки, це те саме, що саботаж і допомога ворогу. Ми до цього ставимося дуже, дуже серйозно. Ми будемо вживати певні заходи, щоб людина, яка підписала відповідний документ, ми його не бачили, бо всі ці документи, вони підпадають під категорію банківської таємниці. Але оскільки банк, чим клієнтом є благодійний фонд чи інша організація, запитує саме такі дані у зв'язку з запитом Нацбанку України, це означає, що якась людина, якийсь посадовець Нацбанку України підписав відповідний документ. Ми будемо ставити питання перед Службою безпеки України, щоб саме ця діяльність була перевірена, і щоб С Б У, ми не можемо примусити С Б У цю людину заарештувати, чи навіть, чи навіть щось із нею там іншого зробити, але ми принаймні поставимо таке питання і побачимо, яка реакція буде від правоохоронних органів. Чи вона буде такою, такою само миттєвою, такою само жорсткою, як тоді, коли треба реагувати на зауваження Зеленського, що йому не подобається, що Порошенко зробив те і те.